Всім привіт, народ! І в минулому відео, там, де я розмовляла про хейт, я сказала те, що на моєму каналі буде дуже класне відео. До речі, мене звати Маріна, і ви на каналі MarineMarine, і я дуже чесно рада, те, що ти дивишся це відео, тому що тут дуже багато буде склейок відео і такого іншого. Взагалі, ви могли бачити в TikTok, в Інстаграмі, в Телеграм-каналі в моєму маленькі такі відео з віршами. Також я їх викладала на YouTube, але вони там були не повністю відео, а типу як сторіс. Тож я вирішила зробити одне величезне відео з усіма віршами. До речі, їх не всі я сама писала. Там є е, ті, які я е, вчила і озвучувала видатних пис... письменників е, України. Також, можливо, там були ще якісь, але я не знаю, були цитати, були, були, було те, що я сама придумувала та зачитувала на камеру. Тож я думаю, що вам це сподобається. Також я думаю, що ти зараз в безпечному місці. Тож, будь ласка, <laughs> побудь в безпеці. Хоч і все ж таки, начебто там війна йде на те, що Україна переможе, але ж все ж таки ще вона не закінчилась, тож, будь ласка, будь в безпечному місці. А також постав лайк і підпишись на мій канал, щоб не пропускати жодного відео, тому що їх, як на мене, буде вже багатько. А я пішла. Та взагалі пішли слухати те, що я зачитувала. Гарного всім перегляду. Любов варта всього. Варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя. Квіти та в холод зачиняй всі вікна. Бо їй дуже важливо розуміти, що вона для тебе важлива. Також піклуйся про неї навіть в найлютіші морози та в дощову осінь, бо тільки твоє власне сонечко буде світити тільки для тебе в будь-яку непогоду. Не обіцяй нікому того ніколи, що ти ніколи не зможеш, бо впаде цінність слова твого так низько, що навіть і нічим не допоможеш йому. Насправді, завжди з тобою є ті люди, які приймають тебе таким, яким ти є, і не прагнуть тебе змінюватися заради чогось або заради когось. Просто потрібно віднайти таких людей і нікуди їх не відпускати. Я б могла б сказати те, що завтра стане легше, але мені не стало. Сподіваюся, що тобі пощастить. Через двадцять сім днів зима. Через менш ніж два місяці Новий рік, а через чотири рік. І знову лютий. Однажды Джокер сказал: ты им доверяешь, а они тебя бросают. Ты им веришь, а они тебя обманывают. Ты их любишь, а они изменяют. И как после этого не стать бессердечным?
Я так хотів.
Він не пише, і я не буду. Він забув, і я забуду. Він гуляє, я піду. Мені на зло, а я йому. Час летів, вони гуляли, в серці почуття згасали, якщо будуть так тягнути, навряд чи зможуть повернути.
Я так хотів.
Справжня у людини, якщо вона вільна, бо в любові до країни ніхто не має сумнівів. Добре знає свою мову, традиції давні, та й ще твори пращурів, творців, вічні, мудрі, справжні.
Вона життя.
Живеш собі, години не рахуєш, а час летить, на жаль, без вороття. Сьогодні є ти, а завтра вже не існуєш. Життя не витрачай ти на сварки й образи, сльози лиш крадуть твій час. Ти бережи своїх коханих і близьких. Сьогодні є, а завтра вже нас і нема. Лише не змарнуй свого життя, бо повернути щось немає сили. Коли ще почуваєш серця ти биття, зроби нарешті вже себе щасливим.
А потім вона раптово змінилась. Вона стала зовсім іншою людиною. Її очі більш не сяяли, як раніше, тепер у них палала байдужість. Дівчинка, яка намагалась допомогти всім, переступаючи через себе, згоріла дотла, як сірник.
Задумайся хоч на хвилину, в чому ж сенс твого життя? Плакати в тяжку годину? Так сильно, щоб аж до виття? Та перестань себе жаліти й життя в сльозах проживати, повір, воно завжди буде боліти, а ти будеш лише страждати. Не плач за тим, хто е, пішов, радій, що він собі когось знайшов. Тебе ж знайде той, хто не лише, і всі проблеми тільки в голові, і сенсу зовсім в них немає. І так в кінці не будемо живі, а у сльозах життя немає.
Закінчується липень, починається серпень, останній місяць літа. Можливо, він щось змінить, але надій вже немає.
I'm not Russian, I'm Ukrainian.
Excuse me.
Not excuse. We're different people. We're different here and here.
Кохай, бо час тебе не жде, він забирає твої дні й ночі. Кохай, допоки твоє тіло спрагле й молоде, бо в старості кохають тільки очі. Чи то не кінець вже серпня у віконце заглядає? Та нібито ж тільки вчора з лютим попрощались. Такої ще короткої весни не було, й надіюсь я, що вже її такої не буде. І літо, що закінчується, навіть не почавшись. А осінь прийде непомітно, і кожен день, як рік минає. Минає то воно вже швидко, а рана, що почала боліти в лютому, напевно, вже не загоїться й ніколи. Тільки починає ще й дужче боліти з кожним днем.
Де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.
Вона любила каву без цукру, а він дуже солодкий чай. Не змогла на нього довго дутись, хоча завжди при сварках він казав «прощай». Я надіюсь, що вам це відео сподобалося та взагалі всі вірші, які я розповідала, цитати і так далі. Тож не забувайте про лайк, можете прокоментувати ще, якщо ви так хочете. Також підпишіться. І я не буду казати до побачення чи пока. Я скажу до нових відео, до нових зустрічей. Я всіх вас обожнюю.